Яка сьогодні ситуація у Слов'янську?
Наразі ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається складною. Складна вона в прикордонних районах поруч з лінією розмежування сторін. Це та сама лінія, яка вистроєна завдяки раніше укладених мінським домовленостям. На жаль, в прикордонній зоні бойовики ведуть обстріл наших позицій, опорних та спостережних пунктів, ведуть вогонь по нашим блокпостах. Та територія, яка повністю під контролем сил антитерористичної операції, там ситуація стабільна. За допомогою уповноважених структур, мова в першу чергу йдеться про підрозділ Національної гвардії, Служби безпеки України, підрозділів армійських, ми виконуємо всі необхідні заходи, спрямовані на стабілізацію ситуації в підконтрольних нам територіях. Забезпечуємо громадський порядок, здійснюємо певні заходи, спрямовані на блокування та знищення диверсійно-розвідувальних груп, які намагаються проводити тут свою діяльність. Все це кінець кінцем створює ті самі умови, коли мешканці Слов'янська, інших населених пунктів відчувають себе в безпеці, відчувають, що вони мають можливість вільно пересуватись вулицями, вільно, спокійно ходити на роботу, розважатися, вільно проводити свій час та відчувати себе при цьому в безпеці. Що стосується безпосередньо самого Слов'янська, то протягом тривалого часу, після того, як Слов'янськ було звільнено від бойовиків, тут проводяться певні заходи, спрямовані не лише на відновлення інфраструктури міста, на забезпечення громадського порядку, а й на розвиток цього населеного пункту. Тож відновлюється діяльність усіх освітніх та навчальних закладів, працюють дитячі садочки. На дитячих майданчиках діти граються у свої ігри під наглядом батьків. Тож ситуація вернулася в те саме мирне русло, яке було до війни. Все це досягнуто завдяки взаємодії місцевих органів самоврядування, командування АТО і безпосередньо тих самих виконавців, які забезпечують правопорядок, забезпечують мир та спокій мешканців цього населеного пункту.